Готуємо смачнезні конуси з салатом. Виглядають ефектно, смачні, готуються просто. Ідеально на святковий стіл або можна легко брати з собою. Для початку нам потрібні лаваші круглі або тортільї. Розрізаємо кожну навпіл і далі починаємо гортати конуси. До речі, для цієї страви ви можете використовувати яйця та м'ясце, яке залишилось після великодніх свят. Гортаємо ось так конуси, це зовсім не складно. Збитим яйцем трошки склеюємо і викладаємо їх на деко на пергамент. Пергамент краще силіконізований. Змащуємо ще зверху яйцем, намагайтесь, щоб було трошки простіру між ними. Посипаємо за бажанням кунжутом, випікаємо при температурі 180 градусів 10-12 хвилин. Поки в конуси будуть остигати, я підготувала все для начинки для салату. Всі грамовки написала в описі відео, як і завжди. Вже все зварено, підготовано, єдине залишилось додати сулугуні копчений. В мене сулугунчик від Гарантікс, бо немає жодних сумнівів у якості. Завжди найсвіжіші, без рідкого диму, а справді копчені. Гляньте, вони як сонечки. Це найкращі українські м'які сири, де можна замовити, написала в описі відео. Ось так виглядає. Беру пів голівки, нарізаю також кубиком. Далі варену грудку, варені або смажені печериці, огірок, копчений сулугунчик, варені яйця, сіль, перець. Пропускаю через прес часник, заправляю майонезом. Добре перемішуємо. Починаємо фарширувати наші конуси, робимо доверху і занурюємо в рубаний кріп. Ось така краса в нас виходить дуже просто, дуже смачно і максимально ефектно.